Містер Рейсвіг хотів стати місіонером, але в свої шістдесят років його вважали занадто старим для цієї справи. І що ще гірше, він сильно заїкався. Так як же він врешті-решт став першим адвентистським місіонером в Євроазіатському дивізіоні? Будучи німецько-російським емігрантом в С Ш А в кінці тисяча вісімсотих років, містер Рейсвіг вперше дізнався про адвентистів сьомого дня, коли знайшов невелику брошуру і прочитав її. Його сильно вразило те, що він прочитав, і він вирішив приєднатися до руху адвентистів сьомого дня. Одного разу в суботу один із членів церкви прочитав лист людини, що жила в Російській імперії. Це був терміновий заклик до адвентистів приїхати, щоб поділитися там благою звісткою Євангелія. Містер Рейсвіг був упевнений, що слова у цьому листі були звернені саме до нього. Він повинен їхати. Отже, в свої шістдесят років він зібрав валізи, купив квиток і вирушив у дорогу, щоб стати першим адвентистським місіонером в Російській імперії. Як тільки він приїхав, він відразу ж почав здійснювати місіонерську роботу. Він привіз із собою багато адвентистської літератури на місцевій мові, тому він почав роздавати брошури на ринку і відвідувати людей по домівках. Містер Рейсвіг зіткнувся з двома серйозними проблемами. Він був настільки бідний, що йому довелося продати власні черевики, щоб покрити свої витрати, і йому було дуже важко спілкуватися з людьми через дефект мови. Лідер ранньої церкви Конраді розповідає, як містер Рейсвіг вручив комусь брошуру, а потім просив їх прочитати її для себе, і вони так і робили. Таким чином, Святий Дух використовував його, щоб доторкнутися сердець людей. Після двох років роботи в Російській імперії тридцять осіб захотіли приєднатися до адвентистського руху. Через сто п'ятдесят років церква адвентистів сьомого дня сьогодні налічує понад сто вісім тисяч членів в Євроазіатському дивізіоні, який охоплює більшу частину старої Російської імперії. Територія Євроазіатського дивізіону охоплює Афганістан на півдні, Україну на заході і простягається через Азію до східного краю Росії. Бог, як і раніше, використовує чоловіків і жінок, молодих і старих, щоб поділитися любов'ю Ісуса в цьому регіоні. Через різний рівень релігійної свободи члени церкви в різних країнах Євроазіатського дивізіону зосереджуються на особистому благовісті і слідують методу Христа, задовільняючи фізичні потреби людей. Сьогодні існує понад сто установ, включаючи магазини здорового харчування і медичні центри, які щодня стикаються з життям людей. Навіть тоді, коли члени церкви докладають усіх зусиль, щоб ділитися любов'ю Ісуса, існує все ще величезна проблема в поширенні Євангелія в Євроазіатському дивізіоні. Деякі країни, такі як Афганістан і Туркменістан, є частиною так званого вікна десять на сорок. Багато людей в цьому регіоні ніколи не чули імені Ісуса. У багатьох місцях тут взагалі заборонено проповідувати Євангеліє, і людей можуть посадити до в'язниці або навіть вбити, якщо вони повірять в Ісуса. Але точно так само, як колись Бог використовував містера Рейсвіга, не дивлячись на його вік, бідність і дефект мови, точно з такою ж силою Святого Духа Євангеліє Ісуса буде поширюватися і сьогодні. Будь ласка, моліться про те, щоб цінні в очах Бога люди з Євроазіатського дивізіону дізналися про Ісуса. І нехай ми, як і містер Рейсвіг, дізнаємося, що ми ніколи не будемо надто старими, щоб ділитися любов'ю Ісуса.
Дякуємо за ваші десятини і пожертвування для місії. Вони допомагають зрощувати і підтримувати місіонерську роботу по всьому світу.